Ви купили вживане авто і не перевірили його минулого? Готуйтеся до прикрощів. Кожен п'ятий бувалий у вжитку автомобіль на українському ринкові крадений у Європі. Таку машину вам продадуть дешевше, і ви не відчуєте лиха. Документи будуть, не причепишся. Але якось виявиться, що Україною вже їздить така сама автівка з такими самими номерами. І щойно вас зупинять даївці, прощавайте гроші. Як не купити машини двійниці, знає Борис Сачалко.
Олексій один із небагатьох, хто не соромиться визнати, його пошили в дурні.
Я просмотрел техпаспорт его. Все официально, там фамилии, все совпадало.
Автівку, про яку говорить Олексій, він вибрав в інтернеті, купився на дешеву ціну. Машину не купував, а обміняв на свою дешевшу і доплатив залишок. Обмін оформили за дорученнями. Через кілька тижнів Олексієва машина зламалася. Чоловік поїхав на С Т О. Там машину під'єднали до комп'ютера, і майстер Олексія розчарував. Номер кузова авто не збігається з комплектацією салона. А це означає, авто найімовірніше крадене. Це підтвердили й експерти-міліціянти.
Номер автомобиля, э, ну, этот ВИН-код, он просто был вырезан и вставлен э, в другой автомобиль, э, в новый, отличный, видимо, пригнанный с Европы. Техпаспорт был переделан.
Таких, як Олексій, нині більше, бо вже півроку, як в Україні, не діє обов'язкова експертна оцінка, коли купуєш машину, і покупці охоче заощаджують на цій процедурі. Але побачити неозброєним оком, що тебе дурять, неможливо. Ярослав, експерт-криміналіст, один із тих, хто виявляє такі машини, констатує.
Десь за ці півтора місяці до нас на дослідження направлено було п'ятдесят один автомобіль, із яких десь так десять автомобілів були двійниками.
І це тільки в одному МРЕВ. Ярослав додає, нині ошукати так просто, що навіть переварювати номера кузова не потрібно. Авто крадуть у Європі, а в Україні тирять техпаспорт точно такої ж машини. З нього ж знімають захисну плівку, вписують номер викраденої у Європі машини і з техпаспортом замовляють дублікат номерного знаку машини, яка вже їздить Україною. І вуаля! Автомобіль легалізовано в Україні. В інтернеті десяток телефонів людей, які готові зробити таку послугу. Ми дзвонимо на один із них і питаємо, скільки коштуватиме легалізувати німецьке авто.
Идите на сайт официальной растаможки, сделайте калькуляцию, это будет стоить двадцать пять процентов от официальной растаможки. Делаете оплату на счет, говорю вам номер счета.
Добре, а якщо ми особисто не зустрічаємося, то які є гарантії того, що ви мене не кинете?
<laughs> Ну, послушайте, ну вы ж телемагазин звоните. Никаких гарантий нет, просто я дорожу клиентами.
Нині на такі авто активно полює «Кобра», даївський спецпідрозділ. Якщо з'ясується, що на вашій машині перебитий або номер кузова, або підроблений технічний паспорт, вашу автівку одразу ж забирають на штрафмайданчик. З цього моменту власнику зі своїм залізним конем можна попрощатися, бо забрати машину легально зі штрафмайданчика практично неможливо. У теорії, доки машина стоїть на штрафмайданчикові, міліція повинна знайти того, хто переобладнав її, і притягти до відповідальності. Але на практиці знайти крайнього в афері майже неможливо.
Ми власника не змогли знайти, але ну, зробивши ряд там кроків для того, щоб знайти безпосередньо цього власника, тоді правоохоронні органи оформляють документи, передають його в суд. В судовому порядку він уже буде реалізовуватись через комісійний магазин.
Олексієві поталанило, в нього ще був зв'язок із продавцем авто.
Я просто сказал, что как я буду действовать. То есть я говорю, что если же тебя это не устраивает, то я просто сейчас подаю в угон, э, а там уже будем разбираться, кто прав, кто виноват. И где ты взял эту машину. Помогли связи, пусть это был бы обычный простой человек, то очень тяжело было бы что-либо доказать.
Старий власник із Олексієм не зв'язувався, обміняв машину назад і наступного дня змінив телефона. Тепер Олексій думає знову поміняти авто, але вже точно знає, сотня гривень за експертну оцінку може заощадити кілька десятків тисяч доларів. Борис Сичалко, Олексій Мироненко, програма «Вікна», С Т Б.